Це мене звати Васько Роман, являюсь студентським активістом міста Чернігова. Як сказав Олександр, пройшов школу молодого лідера, також їздив до Польщі. Подивилися, як працюють неурядові громадські організації, ну і також як в них пройшла люстрація, так вони поділилися своїм досвідом. І коли приїхали до Чернігова, ми подивилися, що в Чернігові також є люстратори, які займаються і працюють, але трішки було, як сказати, обідно в тому плані, що ці люстратори, вони представляли певні політичні сили і лобіювали певні свої якісь інтереси. І от ми як вирішили, так сказати, молоддю вирішили, от якраз ініціатором цього проєкту був Олександр Підгорний, вирішили зробити абсолютно незалежне, громадське об'єднання, яке буде займатися люстрацією. На сьогодні в нашому сайті знаходиться 67 осіб, які підпадають під люстрацію. Підпадають під люстрацію згідно законопроекту, який ми думаємо, що він в четвер буде прийнятий. Абсолютно в нас знаходяться тут і начальники відділів, управлінь, і судді, і міліція наша, прокуратура. Абсолютно різні люди, як опозиція, так і влада. У нас нема тих таких, так сказати, людей, які там. У нас абсолютно всі політичні сили тут представлені, які підпадають під люстрацію. Ну, а так можете подивитись, от один із досьє.